Всім добрий ранок. Сьогодні ми ось на такому об'єкті. Е, Житомир, вулиця Набережна під скелями. Людина хоче копати колодязь, але не знає, чи колодязь вийде, тому що назва вулиці говорить сама за себе. Може бути каміння. Тому він визвав нас на розвідувальне буріння. Ну і якщо нам вдасться зробити абесинку, то зробить абесинку. Бурить десь почнемо отут. У нас є. Зараз прервусь. Ура! Ми знайшли воду. Все, збираємось, поїхали. Так, ну що, зібрали розвідувальний інструмент. Проложили лінію від річки. Така тече річечка. Зараз в ній повно води, а літом вона пересихає. Ну, пересихають колодязі. Все, зараз качнемо води. Відьма качає, будь здоров, на холостих оборотах. Можна, кстати, буритися нею. Хорошо давит, двадцять п'ять метрів, по-моєму, скільки показано. Так. А, подъем тридцять метрів. І, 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 і. Скільки вона літражу видає. Так, подъем тридцять, подъем сім. Вход, выход. Об'єм перекачки двадцять вісім кубов в час. Неплохо. Назва вулиці говорить сама за себе. Півтора метра. Все, пішов камінь. Ну він такий не всплошну. Ну, може, глибше і всплошну. Но верхушка такі розсовувалась, пару штучок розсунулась і далі не пускає. Зараз будемо пробувати чуть повыше, возможно, чуть пониже. Будемо пробувати. Перша лунка полтора метра, камінь. Друга лунка полтора метра, камінь. Третя лунка майже два метра. Ну не камінь, но жорства. Плотняк такий, що попробуємо пошкребти зараз його. Зайшли десь на два вісімдесят. Цей камушок, що там є, він піддається бурінню, ну вже клинить до такої степені, що невозможно далі йти. Там жорства з камнем. Я думаю, що відбійні молотки справляться зі своєю роботою, тільки треба підождати сухої погоди, коли статичний рівень ґрунтових вод знизиться. Ну і копати тут колодязь. Водичка тут буде. Все, всім дякую за увагу. Bye-bye.